Ну і повертаючись до питань геополітики, під час Генасамблеї до Москви прибув той, хто насправді керує зовнішньою політикою Китаю, це був Ван Ї, так? Про що вони там говорили, невідомо, але домовилися тепер про візит Путіна. І Путін на цей візит нібито погодився і буде їхати, і з собою він збирається брати керівників «Газпрома» і «Роснефті». Ну, це єдине, що він може запропонувати Китаю, очевидно, це дешеві ресурси. Як взагалі зараз виглядає оцей от китайський кейс стосовно російсько-української війни? Так, китайці що могли Путіну казати? Вова, ти наробив такого, що невідомо, як тепер з цього виходити, чи давай іди до кінця, а ми тобі допоможемо?
Першого вони точно йому не скажуть, друге складне, не знаю, чи вони саме так формулюють свою позицію, але китайцям вигідно, щоб ми цю війну програли. Ми, українці, вигідно. Чому? Китайці мають фундаментально нерозв'язану проблему Тайваню. От є вкид, ви самі мені про нього казали, що там же чомусь завжди щось там почалося.
Та, там чомусь зараз з'явився, власне, цей момент, що нібито Китай готує 50 тисяч десанту для того, щоб почати операцію проти Тайваню.
Так. Саме так. І проблема Тайваню не вирішується в інший спосіб, крім збройового або фантастичний. Я трошки деколи люблю пофантазувати, що падає комуністичний Китай, падає комуністичний Китай, і Китай приєднується до Тайваню.
Що Китай признає та... Ну, історичний Китай – це Тайвань, по своїй суті, зараз.
Так, історичний Китай, саме так, уряд Чайканши.
Тобто вони ж туди переїхали під час революції.
От, але ми ж розуміємо, що це ми зараз фантазуємо. Китайцям вигідно, щоб наша поразка склалася, бо якщо складається і Захід приймає якусь нову лінію розмежування, не така, як була до 24.02 минулого року, то це означає для китайців, що можна, що ніхто воювати не буде.
Це та сама історія, як з першою ядерною ракетою. Як тільки вона полетить, це означає можна. Якщо не буде зразу відповіді по ній.
От, але знову ж таки, ми в точці історичної біфуркації. Знаєте, у математиці є таке поняття, як біфуркація. Що це означає? Одна система не працює, а друга ще не запрацювала. От вся планета Земля отут перебуває. І такі лінії тоненькі, вони такі складні, що їх розірвати – це невеличкий дотик. І всі дуже мега обережні. Тому як все буде розвиватися в стратегічному контексті, я не знаю. Єдине точно знаю, п'ята міжнародна система не напишеться в інший спосіб, крім мілітарного. Неодноразово ми про це говорили.